Всім доброго дня, вас вітає Андрій. І у нас сьогодні в ремонті дуже гарна камера, камера Sony. Це у нас є RX100 шоста версія. Камера вмикається, все окей. Камера фоткає, але як бачимо, у нас тут є помилка 9101. І зв'язана вона, знаєте з чим? Вона зв'язана із спалахом. Тому що власниця камери казала, що намагалась зробити фото зі спалахом і почула дуже сильний вибух. Тому я думаю, що там зірвався конденсатор всередині, і нам доведеться з тим розібратися, розібрати камеру, подивитися, який там стоїть конденсатор, і, можливо, десь такий купити і замінити. Та й таке. Буду розбирати і вам показувати, як це робиться. Я ще такої камери не розбирав, тому будемо вчитись разом. Зараз заклеїмо екран і поїхали. Так, друзі, камера трошки розібрана. Ну і як завжди, Sony – це Sony. Тут дуже багато всього, дуже багато шлейфів і не зрозуміло, як це розбирати далі. Нам треба добратися сюди. Десь у нас має бути конденсатор. А де він є, я наразі не знаю. Але десь він точно має бути.
Отож що, продовжую розбирати. Якщо порівнювати з G7X камерою, то ця камера розбирається значно складніше. Ну, все в стилі Sony. І зараз я би хотів зняти об'єктив. Бачу, що він вже у нас рухається. Я повідклеював ось тут наклейки. Не наклейки, а шлейфи. І об'єктив вже, в принципі, рухається, але не вилазить. І як рухатися далі, я наразі не сильно розумію. Інструкція в інтернеті, відео є, але вона плюс-мінус така, як я зараз роблю. Напевно, мені треба все ж витягнути оту всю частину зліва, і потім вийде об'єктив. Нарешті ми дібралися до конденсатора. Досить цікаво воно тут все організовано, бо це в нас модуль видошукача, але в ньому є конденсатор. І я не бачу, що він вибухнув. Насправді виглядає все тут нормально. Бо я очікував, що в нас не буде криші в того конденсатора. Отож, друзі-глядачі, всі ті, кому цікаво. Я зняв модуль спалаху. Я очікував, що в нас розірваний конденсатор, але це не так. Конденсатор і його схема керування виглядають добре, все окей. І тоді я вирішив, ну, щось у нас мусило вибухнути. А вибухнула у нас безпосередньо не лампа, а шлейф. Бо тут все організовано як? Бачите, ось ці два шлейфи, вони у нас йдуть від лампи до модуля спалаху. Ось вони сюди вставляються, і вони в нас безпосередньо заживлюють саму лампу. І знаєте, що сталося? Я це аж тепер помітив, до того не помічав. Але це треба дивитись в мікроскопі, може так вам буде видно, зараз покажу. Ось тут той шлейф, він просто згорів з лівого боку. Я думаю, що просто внаслідок того, що в нас постійно воно все тут згинається, трохи він переламався, той шлейф, тобто він вже не міг витримувати ту силу струму, яка приходила на спалах, і в момент спалаху у нас просто це стало найслабкіше місце, і просто той шлейф в тому місці згорів. Та й таке. Зараз буду шукати, чи таке взагалі є в продажі, і що з тим робити далі, бо виглядає наразі так, що я не маю як то вирішити. Я спробую зняти модуль спалаху. Той спалах добре вибухнув, то мав і дим йти.
Ось я вже дістав модуль спалаху. І що можна сказати? Він дуже гарний, як витвір мистецтва. На ньому ще тут у нас є два сенсора обертання ось цього колеса. Дуже гарний, дуже мінімалістичний, але, бачите, сталася така біда. І де знайти такий шлейф, я собі навіть не уявляю, і щось тут думати замість нього, не знаю, чи варто. Нічого я тут не буду думати, тому що продається модуль спалаху. Зараз погодимо ціну з власником і будемо пробувати міняти його, тому що що тут придумаєш? Тут дуже мало місця, ну, якщо дуже сильно захотіти, то можна, звичайно, той шлейф чимось замінити своїм, але ні, якщо є запчастини, ми будемо міняти на оригінальне і віддавати назад в люди. Але, як бачимо, через те, що все тут дуже таке мінімальне, маленьке, дуже багато всього запхано в ту камеру, то маємо конструктивні отакі от дефекти, що у нас просто шлейф переламується і просто може згоріти, вистрелити, задиміти і так далі. Тому не факт, що ситуація не повториться після того, як ми замінимо цей модуль. Мається на увазі, не повториться в якомусь там майбутньому. Наразі будемо погоджувати, і якщо нам дадуть добро, то вже зустрінемось тоді, коли буду міняти цей модуль. Ну що, колеги, нам прийшов нарешті спалах. Нарешті я буду завершувати з тою сонькою, тому що досить довго ми чекали на той спалах, і власник камери також досить довго чекав на той спалах і вже нас питався, як там, що там, коли там. І цей день настав. Тому займаюся. Чесно кажучи, я вже забув, що тут куди, як воно збирається. Тому не знаю, зараз в певні моменти, напевно, буду відкривати відео <laughs> і плакати. Так, давайте порівняємо те, що нам приїхало, з тим, що у нас тут є. Виглядає так само.
Епопея з цією камерою дійшла до свого завершення, на жаль, не зовсім вдалого. Чому? Тому що помилка в нас і далі залишилася. Бачите, б'є помилку скотиняка. Б'є помилку по залізу, мені здається, що ми вже зробили все, що могли. Ми замінили спалах, замінили запобіжник. Як пише сервіс Manual, ми маємо підключити камеру до сервісної програми, яка є тільки в авторизованого сервісу, і скинути ось цю помилку. А без цієї програми ми цього зробити не можемо. Ва-ва-ва. Дякую, Sony, дякую. Це дуже гарно, дуже гарно з вашої сторони. Якщо говорити про старіші камери Sony, не тільки RX100, ну, і інші, то така проблема також була, але вона вирішувалася простіше. Вона вирішувалася просто скиданням налаштувань через меню. Потім вони в RX100 додали спеціальне сервісне меню, в яке треба було заходити спеціальними комбінаціями і вже потім скидати це все. А зараз в RX100 Mark 6 є тепер сервісна утиліта. І навіть якщо ви такий класний, як ми, купили оригінальний спалах, замінили його, все зробили як має бути, то все одно вам доведеться йти в авторизований сервісний центр. Ця історія на цьому не завершується, ми камеру все ж в авторизований сервіс відправимо. І якщо будуть якісь новини, то я вам про них розповім. Поки змонтується відео, точно новини якісь будуть. Надіюсь, чимось вони нам допоможуть. Насправді, будь-який контакт з авторизованим сервісним центром Sony, якийсь він напряжний цей контакт, бо в нас вже були випадки, коли був негативний досвід, не буду розказувати який. От, і навіть власник камери дзвонив чи писав на львівський авторизований сервіс, і вони на неї ледь не кричали, типу, чого ви не прийшли до нас, що за фігня, там точно не оригінальні запчастини і всяка така нісенітниця. Одним словом, Sony. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення.
Алло?
Алло, доброго дня.
Добрий, Андрій, да?
Так.
Дивіться, значить, помилку я скинув.
Угу.
Але результат нульовий. А нульовий заключається в тому, що коли нажимаєш спуск, воно там то ли конденсатор заряджається, то ли ще щось.
Угу.
Ну, короче, спалах не працює. Потім опять вибиває 91. Я три рази так скидав, нічого не буде.
Угу.
Я ж не знаю, що ви за вспышку поставили, поэтому.
Я вас зрозумів.
Що далі робити, я не знаю. Ну тут така ситуація, значить, розумієте, такого спалаха зараз нема, треба заказувати.
Угу.
Ну, це місяць точно. Варіант номер два, я можу розібрати, перебрати, але я знаю цю модель, там так паршиво воно розбирається, збирається, і якщо ви розбирали, то ви знаєте. Да, розбирати, собирати, як автомат Калашникова, ну, желание ноль. Вот.
Я вас зрозумів.
Тоді можна як клієнту сказати, що так і так вспышку не подимай, щоб ошибки не було. Або міняти плату. Плата, ну, сразу кажу, це невигідно. Ні, ну ви з клієнта побалакайте, ну плата буде десь коштувати, ну, наверное, не менше 20, ну 15 тисяч це точно.
Угу. Просто клієнт трохи в шоці, що, ну, бо дійсно камера там всередині ні не заливалася, ні не падала, тобто там вони клієнта якби немає, просто вибухнуло та й все. От, що найбільш обідно, скажімо так. Просто я розумію, що плати ви також точно не ремонтуєте, і там тільки заміна буде, тому... Так.
Ви ж вже відповіли, схем немає. А навіть якщо і будуть схеми, воно ж паяється по якійсь технології. Спочатку паяються там великі якісь деталі, менше, менше і менше. Тому що якщо разъём починаєш випаювати, то випаюється ж вокруг все. От. Тому це так не паяється. Ну ладно, це
Окей, ну дякую за ваш час. Побачення. Значить, друзі, колеги, підписники, приїхала знову, вірніше, приїхала з авторизованого сервісу Sony наша камера зі спалахом. І давайте подивимося. Подивимося, що нам там приїхало, чи б'є вона помилку, чи не б'є, чи все так, як домовлено. Бо, якщо чесно, співпраця з тим сервісом, робота з ним не дуже мені сподобалася. Так як і власнику камери. Відкриваємо. Тут у нас є показані заявлені несправності. Тут у нас є якийсь їхній папірець. І ось так виглядає камера.
Включилося. Як бачимо, помилки нема. Просто не треба відкривати спалах і помилки не буде. На даному етапі ми так і домовилися з власником камери, що просто він цей перемикач просто, можливо, заклеїть якимось скотчем, який відкриває камеру, не буде активовуватися спалах і буде користуватися камерою так, як є, або продасть і забуде, пустить в люди, як то кажуть. Та й таке, отака от вийшла історія з даною камерою, на жаль, не прикольно, але що поробиш. Я би, звісно, міг ще раз розібрати камеру, ще раз тому всьому розбиратися, але ви самі розумієте, що тут немає права на помилку. Тобто, якщо щось піде не так, то ми одразу будемо мати помилку, і я не зможу її зняти. Тобто, от. Таке. Тому, на жаль, Sony ставить ось такі от обмеження, і ми нічого з тим не можемо зробити. Шкода. Власник камери дуже розчарувався і каже, що буде купувати Canon тепер. Та й таке. Ну, насправді, я його можу зрозуміти, тому що тут вини власника немає, тут є вина виробника, і виробник не може цього адекватно пофіксити, ми чули з телефонної розмови, і не може запропонувати варіантів вирішення абсолютно ніяких. І навіть не дозволяє відремонтувати камеру самому. Тому таке. Всім дякую за увагу, бережіть себе і нехай у вас нічого не ламається. Па-па.